Є знижки на Зіпелор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Величезна втрата для війська і для всієї України. У бою на Донеччині загинув відомий український активіст, а з двадцять другого року і сержант Зе Ес У Павло Петриченко. Напередодні своєї загибелі мужній воїн підняв на вуха всю країну. У своїх соцмережах він привідкрив страшну проблему у Зе Ес У – лудоманію. На його петицію навіть відповів Зеленський. Ким був Павло Петриченко і чому про нього має знати кожен українець, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ім'я цього усміхненого молодого чоловіка Павло Петриченко. Це він до війни, активіст, громадський діяч, один із засновників руху «Хто замовив Катю Гандзюк». Всього за кілька тижнів до війни він очолив штаб майбутньої партії Сергія Притули, про що планувалося оголосити в березні двадцять другого року, але на заваді стала війна. Уже в квітні того ж року він переодягнувся в піксель, але не втратив свою фірмову посмішку. Павло був аеророзвідником і воював на Херсонському, а потім і на Донецькому напрямках. п'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року його не стало у бою. Про це повідомила його сестра Марина.
На Донеччині під час виконання бойового завдання загинув мій брат, сержант п'ятдесят дев'ятої бригади Павло Петриченко.
Мережа миттєво вибухнула, коли люди зі всієї України дізнались про його смерть. Сотні репостів і коментарів співчуття. Відомі воїни, побратими, активісти, волонтери, прості люди. Здається, ніхто не обійшов осторонь звістку про героїчну смерть Павла. Пашка, Паш, Павлуша, Господи, скільки ще, скільки ще ти будеш забирати сіль землі? Тобі там сумно, Господи, чи що? Ви будете вихаркувати Пашкину смерть тисячами. Паш, ти був воїном з великої літери. Ми всі на колінах перед тобою. Я не знаю, як це все опанувати, Паш. Люблю тебе, братику. Спасибі за все, що ти прививав мені всі ці роки. Обіцяю, що все буде виконано. Руски, ви будете зникати з цього світу, скільки мене буде. До кінця моїх днів. Паш, люблю, не вірю. Публічно попрощався з Павлом і відомий український блогер і автор телеграм-каналу «Лачин пише» Ігор Лаченков. Каже, Павло був для нього моральним авторитетом. Україна втратила людину, яка була для мене моральним авторитетом та орієнтиром. Людина, яка змінювала цю країну та мала змінювати її далі, ще більше. Таких людей дуже мало. Він загинув як воїн на полі бою. Паша Петриченко на щиті. Біль, сльози, пам'ять. І це не пусті слова, бо Павло не лише на самому початку війни пішов захищати Україну і українців, але й піклувався про всіх своїх побратимів-армійців. Наприкінці березня Павло підняв, як виявилось, одну з найболючіших проблем Зе Ес У – лудоманію. За його словами, через стрес бійці починають спускати свої гроші в казино.
Ця епідемія накрила сили оборони. Волонтерським майном забиті ломбарди у прифронтових зонах. Жодні донати онлайн-казино не компенсують шкоди, якої вони завдали армії. Я не знаю, скільки боєць програв своїх коштів, але він побратимам був винен сімсот тисяч гривень. І незрозуміло, скільки боргів він має по кредитах. Павло звернувся з петицією і до президента. Пропозиція дуже швидко набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів. Кілька разів сайт президента падав через наплив українців. Шановний пане президенте, військовослужбовці вже третій рік знаходяться далеко від своїх сімей, в стресових умовах та без можливості повноцінного відпочинку, тож є особливо психологічно вразливими. Для багатьох із них азартні ігри стають єдиним способом справитись зі стресом, а тому швидко викликають дофамінову залежність та послабляють їх самоконтроль. Непоодинокі випадки, коли ігрозалежні військовослужбовці витрачають на ігри все своє грошове забезпечення та беруть мікрокредити, цим заводячи себе та свої сім'ї в боргову яму, або ж здають в ломбарди дрони та тепловізори. Гральний бізнес користується такою вразливістю, навмисне спрямовуючи свою рекламу на військовослужбовців, використовуючи символіку Зе Ес У у своїх онлайн-казино та відбілюючи свою діяльність пожертвами на Зе Ес У. Окрім цього, багато російських онлайн-казино таргетують рекламу, аби отримати доступ до персональних даних військовослужбовців та інших громадян, що несе безпосередню загрозу національній безпеці нашої держави. Борги військовослужбовців з ігровою залежністю також можуть стати елементом тиску зі сторони спецслужб країни-агресора. У Павла, якого підтримали тисячі українців, було кілька вимог: заборонити азартні ігри та доступ до онлайн-казино для військовослужбовців на час воєнного стану, заборона реклами азартних ігор з використанням символіки Зе Ес У та будь-яких пов'язаних асоціацій з армією, каски, форма, зброя, військова техніка і так далі. Заборонити благодійним фондам співпрацювати із учасниками грального ринку, заборонити військовим частинам приймати на баланс майно у вигляді благодійної допомоги від учасників грального ринку, заборонити будь-яку рекламу чи публічні згадки фактів надання учасникам грального ринку благодійної допомоги військовослужбовцям, а також заборонити ломбардам приймати дрони, тепловізори та інші схожі товари подвійного призначення, а також зобов'язання інтернет-провайдерів та мобільних операторів блокувати веб-сайти нелегальних казино. Наступного вечора про проблему уже говорив президент.
Сьогодні дуже швидко зібрала необхідні голоси петиція щодо тематики казино онлайн, платформ, гральних, про те, як це поширено і як це впливає на частину суспільства. Я доручив голові Служби безпеки України Держспецзв'язку, Мінцифрі та секретарю Ер Ен Бе О зібрати мені всю аналітику з цього питання і наступного тижня запропонувати рішення.
Як пише Deutsche Welle з посиланням на українського військового командира взводу дев'яносто другої окремої штурмової бригади Артема Осипяна, який у цивільному житті був психологом і спеціалізувався на залежностях, зокрема і ігровій, лудоманія у війську присутня, і це ще одна загроза для бійців та армії в цілому. Майже у кожному батальйоні можна знайти людину, яка зловживає азартними іграми, онлайн-казино чи букмекерськими платформами. За статистичними даними, до лудоманії більше схильні чоловіки. Наразі велика кількість чоловіків на службі. Крім того, деякі з них пішли до війська у пошуках заробітку. Тому можна спробувати припустити, що в Зе Ес У є певна кількість людей, які схильні до лудоманії. У лудоманії є й інший страшний бік, каже військовий Зе Ес У Юрій Гудименко. Військовий з боргами – найкращий подарунок для рашистів. Людина з боргами – найпіддатливіший інструмент для вербовки. І якщо ви думаєте, що цим інструментом користуються тільки ми, то ви не помиляєтесь. Росіяни знають про це не гірше за нас і користуються гіперактивно. А наш боєць з боргами – це просто подарунок для них. Прикладів не буде, але, на жаль, не через те, що їх немає. Вони є. Гудименко підтверджує, що проданий дрон або тепловізор в ломбард – це, на жаль, не вигадка. Таке було і на його пам'яті, тож з ігроманією явно треба щось робити. Ніхто не може заборонити участь в азартних іграх, адже це конституційне право кожного. Таку відповідь на петицію Петриченка дав голова комісії з регулювання азартних ігор і лотерей Іван Рудий. Ця комісія з'явилась у двадцятому році після того, як гральний бізнес в Україні став легальним. Вони займаються ліцензуванням і регулюванням азартних ігор, а також мають можливість вносити гравців до спецреєстру, щоб обмежити їм доступ до азартних ігор онлайн. За словами Рудого, наразі у реєстрі таких майже шість тисяч осіб. За законом, внести гравця до списку можуть члени сім'ї першого ступеня споріднення. Командири, приміром, зробити це не можуть, їх немає в переліку. На початку цього року він пропонував внести зміни до законодавства, аби дозволити командирам батальйонів вносити бійців, які мають ігрову залежність, до відповідного реєстру. четвертого квітня за справу взялись у Верховній Раді. Профільний комітет з питань фінансів, податкової та митної політики ухвалив законопроєкт про заборону військовим грати в онлайн-казино. Крім цього, депутати пропонують ліквідувати комісію з регулювання азартних ігор і лотерей і віддати проблему на вирішення Мінцифрі. За це ще мають проголосувати У В Р. Сподіваємося, що цю важливу проблему, яку підняв Павло Петриченко, так просто не залишать на полиці і обов'язково вирішать. Нехай це стане черговим здобутком і перемогою Павла, який зробив для цього все можливе і віддав найдорожче. п'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року він віддав життя за Україну, як і тисячі українців, які стали на захист країни.
шістнадцятого квітня Павлу мало виповнитися тридцять два роки. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним і друзям Павла. Вічна пам'ять.